Я вас вітаю! Сьогодні в цьому відео ми з вами розглянемо властивості логарифмів та їх застосування. Сьогодні будемо розглядати властивості логарифмів ось такі. Якщо у нас є логарифм основи а і число в степені p, то показник p ми можемо виносити перед знаком логарифма і множити це число на сам логарифм. Далі тут ще одна властивість, якщо основа а в степені q, тоді перед знаком логарифму виноситься множник обернений до показника степеня, одиниця поділена на q. Ну і як наслідок цих двох властивостей, якщо в нас є логарифм, у якому основа в степені q, а число х в степені p, то перед знаком логарифма ми можемо виносити множник у вигляді дробу, в чисельнику якого показник числа х, у знаменнику показник основи а. Ем, і ще одна властивість, яка називається формула переходу від однієї основи до іншої у логарифма. Якщо у нас є логарифм числа b за основою а, то ми можемо перейти до нової основи. Наприклад, нам треба якась нова основа c. Тоді це буде дріб, у чисельнику знаменнику якого логарифми з основами c, у чисельнику число у нас буде b, в знаменнику число а. Е, і як наслідок цієї властивості у нас логарифм може міняти свій число, і, яке логарифмується із основою. Якщо у нас є логарифм з основою а, число b логарифмується, то ми можемо поміняти ці числа, і тоді це буде дріб обернений, одиниця поділена на логарифм з основою b числа а. Тобто ось ми змінюємо, і дріб записується як обернений. Розглянемо вправи, які, в яких застосовуються ось оці властивості. Нам треба знайти значення виразу ось такого. Логарифм за основою два, число у нас корінь кубічний з двох у четвертому степені. Запишемо ось оцей вираз, оцей радикал у вигляді степені. Логарифм за основою два я залишаю, а корінь кубічний ми можемо записати як степінь одна третя. У нас двійка в степені чотири, радикал має степінь три, значить це буде двійка в степені чотири третіх. І ось за цією властивістю, якщо у нас є степінь числа х, ми його виносимо перед знаком логарифма. Ось оцей показник чотири третіх виноситься як множник перед знаком логарифма.
І це буде чотири третіх помножено на логарифм, основа і число у нас два. Якщо логарифм числа два за основою два, логарифму якого основа дорівнює числу, такий логарифм дорівнює одиниці. Отже, це у нас буде чотири третіх помножено на один, тобто чотири третіх. Даний дріб я записати десятковим дробом не зможу, бо буде нескінченний періодичний, в такому вигляді залишаємо відповідь. В другому е, виразі у нас логарифм за основою дев'ять е, числа корінь з дев'яти у п'ятому степені. У нас корінь квадратний, тому радикал має другий степінь. Записуємо дев'ять у степені п'ять других. Е, і ось цей множник, знову ж таки, за такою ж властивістю, виносимо перед знаком логарифма. Логарифм дев'яти за основою дев'ять дорівнює одиниці, отже, це буде п'ять других помножено на одиницю. Це буде п'ять других, якщо ми запишемо цей дріб десятковим дробом, це буде дві цілих п'ять десятих. У третьому прикладі у нас логарифм десятковий числа вісім поділено на десятковий логарифм числа два. Десятковий логарифм – це логарифм з основою десять. І такий логарифм ми не можемо обчислити, тому що десять в степені, в якому степені дає вісім, і так само десять в якому степені дає нам два. Це якесь ірраціональне число. Але ми можемо перейти за ось такою властивістю до нової основи. Ось у нас є дріб. Цю властивість будемо застосовувати навпаки, в зворотньому порядку. У нас є дріб у чисельнику в знаменнику логарифми з однаковими основами. І тут десятковий логарифм, і тут. Числа, які логарифмуються, у нас b, а. Тому ми можемо замінити ось оцей дріб отаким логарифмом, у якому основа буде це те число, яке записано в знаменнику два, а число, яке логарифмується, це те число, яке записано в чисельнику b. Ну, тут можна так запам'ятати, якщо у нас в знаменнику число нижче записано, значить ми його пишемо в основу нижче. Якщо в чисельнику це те число, яке записано вище, то ми його пишемо вище, це те число, яке логарифмується. А логарифм, тільки тут вісім у нас, а логарифм вісім за основою два – це двійка в якому степені дасть нам вісім, це три. два у третьому дорівнює вісім, тому ось цей вираз дорівнює трьом.
У четвертому прикладі в нас логарифм за основою сім числа вісімдесят один. В знаменнику логарифм за основою сім числа три. Аналогічно, як, до, як в попередній вправі. Ми переходимо до логарифма з основою три числа вісімдесят один. До якого степеня треба піднести трійку, щоб отримати вісімдесят один? До четвертого. Тоді цей логарифм дорівнює чотирьом. Розглянемо такі вправи, у яких застосовуються і інші властивості логарифмів, і е, ці ж самі. Це вправа тридцять один, а попередня це у нас була, я помилилася, чотири двадцять два. Так, вправа чотири тридцять один, треба обчислити значення виразу. Вираз у нас такий: логарифм за основою два. Такого виразу чотири логарифм за основою шість числа тридцять шість. Давайте спочатку розберемося, що цей запис означає. Оцей логарифм за основою а береться від ось цього числа. Оце число – це те число, яке логарифмується. Але логарифмується у нас вираз, у якому логарифм за основою шість числа тридцять шість множиться на чотири. Тому ми починаємо розбирати цей вираз із внутрішньої частини, із серединки. Оцей логарифм – це шість, в якому степені дає нам тридцять шість у другому степені. Отже, логарифм, який записаний у дужках, який множиться на чотири, буде дорівнювати числу два, бо шість у квадраті дасть нам тридцять шість. Отже, це буде логарифм добутку чисел чотири помножено на два. А чотири помножено на два – це вісім. А логарифм восьми за основою два дорівнює трьом. Ось у нас тільки що був такий логарифм. Другий приклад. Логарифм за основою дванадцять числа три, логарифм корінь з п'яти основа числа двадцять п'ять. Ось тут у мене в, знаме... в основі логарифма корінь з п'яти. Корінь з п'яти ми можемо записати як п'ять в степені одна друга. І ось отут у мене буде основа в степені одна друга числа двадцять п'ять.
Ось цей степінь, показник степеня основи, ми можемо виносити перед знаком логарифма оберненим дробом. Якщо основа у мене Q, то перед логарифмом ми виносимо дріб обернений. Якщо у мене одна друга, то перед знаком логарифма ми винесемо двійку. І у нас буде трійка оця, помножиться на два і помножиться на логарифм за основою п'ять числа двадцять п'ять. Тепер обчислюємо ось оцей логарифм. Коли ми прибрали там корінь, ми тепер знаємо, що логарифм за основою п'ять числа двадцять п'ять дорівнює два, бо п'ять у квадраті дасть нам два. Дасть нам двадцять п'ять. Отже, буде в нас три помножено на два, можна було зразу написати шість, ну нехай, і помножено на ось результат цього логарифма, значення цього логарифма два. Ну і маємо три помножити на два, це буде шість, і шість на два – дванадцять. Отже, це у нас буде логарифм за основою дванадцять числа дванадцять, а такий логарифм дорівнює одиниці. Розглянемо третій приклад. Тут у нас логарифм за основою одна ціла п'ять десятих логарифма чотири за основою, вісім за основою чотири. Значить, тут у нас знову ж таки логарифм ось такого числа. Оце число, яке логарифмується. Якщо ви скажете, що цей логарифм дорівнює двом, то це буде неправильно, тому що чотири у якому степені дасть нам вісім. Нема такого раціонального числа. Але і чотири, і вісім ми можемо звести до основи два. одну цілу п'ять десятих залишаємо, працюємо з цим логарифмом. Це у нас буде логарифм. В основі у нас буде два у квадраті, це буде чотири, а число вісім – це два в кубі. І тепер використовуємо ось цю властивість. Якщо в нас основа має показник степеня Q і число має степінь показник, показник степеня P, то перед знаком логарифма ми винесемо дріб, у якого в чисельнику буде показник числа, у знаменнику показник основи. Отже, маємо логарифм за основою одна ціла п'ять десятих. Далі я візьму в дужки і винесемо ось оцей і оцей показник як дріб три других перед знаком логарифма і помножимо на логарифм числа два основою, за основою два. Даний логарифм ось цей дорівнює одиниці. Отже, в нас буде логарифм одна ціла п'ять десятих, а в дужках три других помножено на одиницю. Це буде три других. А три других десятковим дробом – це одна ціла п'ять десятих. Ну і маємо знову, знову з вами логарифм, у якому число дорівнює основі. Отже, цей логарифм дорівнює також одиниці.
Далі розглянемо ось таку вправу, у якій треба обчислити ось отакий логарифм. Ну, давайте спочатку розберемося із виразом, який записаний у знаменнику дробу. У знаменнику дробу у нас корінь п'ятого степеня. П'ятого степеня, тут у мене п'ятірка написана, не зовсім зрозуміло, в степень тринадцять в степені два у квадраті. Це у нас буде тринадцять в степені дві п'ятих. Якщо цей дріб у нас у знаменнику, цей вираз у знаменнику дробу, і нам треба його перенести в чисельник, то ми запишемо цей вираз із показником протилежним. Тобто це в нас буде логарифм за основою тринадцять, а число це в нас буде тринадцять в степені мінус дві п'ятих. Ми підняли з знаменника цей показник. Цей вираз, показник буде протилежним. Ну і тепер за попередньою властивістю мінус дві п'ятих виноситься за знаком логарифма. Мінус дві п'ятих. Логарифм у нас буде числа тринадцять, основа тринадцять, такий логарифм дорівнює одиниці. Отже, вираз дорівнює числу мінус дві п'ятих, а мінус дві п'ятих десятковим дробом – це мінус нуль цілих чотири десятих. В другому прикладі у нас логарифм за основою двадцять сім числа тангенс пі на три. Ось отаке у нас число логарифмується. Тангенс пі на три. Пригадаємо, чому дорівнює пі на три. Пі на три – це сто вісімдесят поділено на три – це шістдесят градусів. Чому дорівнює тангенс шістдесяти градусів? За таблицею, яка є у вас у підручнику, можна знайти, подивитися, тангенс шістдесяти градусів у нас дорівнює три, корінь з трьох. Отже, у нас число, яке логарифмується, це корінь з трьох. Ну і тепер дивимося, двадцять сім ми можемо звести до основи, до степеня з основою три. двадцять сім – це три у степені три. А корінь з трьох – це трійка в степені одна друга. І ось нам властивість, у якій чисельник і знаменник буде перед дробом, перед логарифмом дріб, чисельнику якого буде одна друга, у знаменнику буде три. Тобто у нас вийде так, оце число виноситься, я так запишу, таким же множником, показник, а показник основи виноситься як обернений дріб, одна третя. Логарифм у нас буде за основою три числа три. Знову ж таки, такий логарифм дорівнює одиниці, а одна друга помножена на одну третю, це буде одна шоста.
Розглянемо з вами ще ось такий приклад, такий, таку вправу чотири тридцять сім, у якій треба так само обчислити значення виразу, і вираз записаний вже ось отаким чином. Логарифм двадцяти семи, причому тут, подивіться, логарифм записаний вже не лог через букву О з буквою Ж, і не лг як десятковий логарифм, а лн. Такий логарифм називаємо натуральним логарифмом, основа якого дорівнює число Є. Число Є – це експонента, яка дорівнює наближено дві цілих сім десятих. Цей матеріал у вас є у параграфі, це пункт четвертий, ви його почитаєте, що таке експонента і які логарифми. Ну і знову ж таки логарифм у нас натуральний, це логарифм, основа якого є число Є. Знову таки число Є наближено дорівнює дві цілих сім десятих. Якщо в нас логарифм з основою Є деякого числа, то ми пишемо натуральний логарифм лн числа А. Ну, нам навіть зараз це не дуже важливо, тому що нам дуже важливо єдине, що е, бачите, що всі логарифми з одною основою. Якщо в нас є сума логарифмів з однаковою основою, то за властивістю, яку ми розглядали раніше, ось у нас сума логарифмів з однаковою основою, це буде логарифм добутку. Якщо в нас частка логарифмів з однаковою, різниця логарифмів з однаковою основою, то це буде частка логарифмів з тою ж основою. У нас в чисельнику та в знаменнику сума, тобто це в нас буде натуральний логарифм добутку двадцять сім і дванадцять, а у знаменнику це буде натуральний логарифм добутку е, два, помножено тільки тут, дивіться, помножено не на три, а ось оця двієчка, оця, ми її повинні прибрати, бо для застосування цієї властивості оця двійка нам заважає. Якщо вона нам заважає, значить ми можемо використати ту ж властивість, яку ми тільки що використовували, тільки навпаки. Це у нас буде логарифм е, натуральний е, з числа три в квадраті. Тобто ми оцю двійку будемо множити на три в степені два. три в степені два. Ну і тепер будемо виконувати множення. Але двадцять сім на дванадцять множити не зовсім е- якби зручно, тому я розкладу двадцять сім, це три, я розкладаю це у, на степені. двадцять сім – це трійка в степені три, а дванадцять – це три помножено на чотири, а чотири – це два в другому. Ось у такому вигляді я запишу ось цей логарифм. В цьому логарифмі у нас в знаменнику це у нас буде два помножено на дв-, на три в другому. Ну і тепер ми маємо з вами у чисельнику логарифм три у степені чотири на два в квадраті, а в знаменнику логарифм два, я напишу три в квадраті на два. Ну і тепер у нас є логарифм в чисельнику, в знаменнику з однаковими основами. За попередньою формулою ми можемо перейти до нового логарифма. Логарифм у нас буде звичайний вже логарифм, основа якого буде ось отаке число три в квадраті на два. А е, число, яке логарифмується, ось отаке. три у четвертому на два в другому. Ну і тепер дивимося, що ми можемо винести за знак логарифму. Тут у нас три в квадраті на два, це буде дев'ять на два і буде вісімнадцять. А тут у нас також є вісімнадцять, але ще е, є інші множники. Давайте розберемося із основою та показником. Значить, ще раз, у нас є три в квадраті помножено на два, це основа. Це дев'ять на два, це вісімнадцять. У е, число саме, яке логарифмується. три в четвертому – це три в квадраті і ще раз три в квадраті. чотири. чотири у нас е, трійки, отже, дві і ще дві. І помножено на е, дві двійки, тобто три, два на два. Тобто у нас виходить ось двічі ось така ситуація. Ось три в квадраті на два і знову три в квадраті на два. Тобто це у нас вийде вісімнадцять на вісімнадцять. Значить, ми понімаємо, розуміємо, що це вісімнадцять в другому степені. Отже, у нас буде логарифм, не натуральний, звичайний логарифм вісімнадцять, а тут у нас вісімнадцять у квадраті. Ну і тоді, якщо ми винесемо ось оцей показник перед знаком логарифма, то в нас буде два помножено на такий логарифм, а це дорівнює одиниці, отже буде два.